Друзі, не встиг в одному відео, не встиг все вам розповісти про чудову лопату від фірми NexTool. Коротше, і багаття нею я розводив, і компас тут є, і свисток є. Хочете, зараз свисну? Коротше, ось кресало, його потрібно залишити на місці, не знімати. І тоді можна свиснути. А, яка? Круто, правда? Дивіться. Також отут от закручується ось таким чином. Тут в нас склобій з цієї сторони. Так. Як воно там? Вольфрамовий цей його сердечник, як він правильно називається, коротше. Ну, дуже він такий міцний, прикольний. Зараз кота потрібно прибрати, бо я не зможу відео дознімати. А ручка повністю з алюмінію, ось така. Вона вся в пилі, бо я знімав відео. Тут також вона від'єднується. Ось тут, бачите, тут є з'єднання. Тут гумовий ущільнювач, щоб волога не потрапила всередину, бачите? Кіт грається, нічого не можу робити. Ну ти дивись на нього. Отже, тут також є компас. Кресало працює, перевіряв. З однієї сторони, бачите, воно, ну, чорне, це транспортувальна фарба. Я от з однієї сторони зняв, вже використав свій Morakniv Eldris. І, коротше, все норм. Працює. Три положення тут є в лопати. Бачите, тут така кулька. Відповідно, ви послабляєте ось цей болтик, відкручуєте трішечки гайку, так? Ну, тримаєте гайку ось цим ключиком, що йде в наборі, відкручуєте шестигранником. Відповідно, тут така от кулька, і тут от отвори в корпусі лопати. Тобто кулька заходить в цей отвір, цей або цей, відповідно, цей кут 180 градусів, ось цей кут, це буде лопата ось так, під кутом 90 градусів, і ось цей крайній отвір, це буде, знаєте, як мотига, тобто ось так, під кутом 35 приблизно градусів. Ось так, NexTool написано, ребра жорсткості з цієї сторони, з цієї. Є пилка, до речі, зубчики тут, бачите, які подвійні. І що цікаво, що можна якимось надфілем підточити. Дуже гострий стропоріз. Ну, відкривачка для пив, однозначно нам всім потрібна, але за допомогою лопати можна відкрити як хочете. Отже, ось цю крайку можна заточити, зробити такий типу сокири або як ніж, ріжучу крайку зробити. Ну, як захочете, коротше. Що тут ще прикольно, те, що ось ця ручка, якщо її повністю зібрати, то буде метр. А можна зібрати не повністю. Біта інколи вилітає, тому що магніт не дуже добре тримає. Її краще, якщо хочете лопатою там махати в усі сторони, краще її прибрати. Переходьте, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, це Instagram, Telegram, відповідно, YouTube. Всім дякую, дивіться повне відео.